Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я рада представити вашій увазі свій новий авторський майстер-клас по створенню ось такого красивого браслетика. Я створювала в вигляді браслетика, також можна створювати у виді чокеру. Ось у мене також і чокер. Дуже делікатно виглядає на шиї, дуже делікатно виглядає на ручці. Зараз вам покажу. Ось така краса в нас виходить. Якщо ви поціновувач мінімалістичного стилю, то така прикраса точно повинна бути в вашому гардеробі. Дуже мінімалістичне плетіння, вага цього браслетика всього лише 4,5 грами, тобто матеріалу нам потрібно буде зовсім небагато. Пропоную довго не затягувати і переходити зразу до перегляду матеріалу, який буде необхідний для даної роботи, і безпосередньо до самої роботи. Ось таку красу ми з вами сьогодні будемо створювати. Починаємо! Друзі, а поки ми з вами переходимо до перегляду матеріалу, який буде необхідний для цього майстер-класу, я нагадую вам, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та писати будь-які коментарі. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент на YouTube, якого, безперечно, повинно ставати більше. І так, ми починаємо. І так, друзі, давайте поговоримо про матеріал, який буде необхідний для створення цієї роботи. Робота така дуже ніжна, дуже мініатюрна, тому матеріалу потрібно буде зовсім небагато. І зараз ми про нього поговоримо. Ось той бісер, який ми з вами будемо використовувати в даній роботі. Для квіточки нам потрібно два кольори, в моєму випадку це блакитний та жовтий. Далі це бісер Toho 15 розміру. Також нам необхідний бісер Toho 15 розміру зелений. Ось його номер 15 26 31. А що стосується ще одного кольору бісеру, нам потрібно максимально підібрати схожий колір бісеру до зеленого. В моєму випадку це ось такий, це бісер чешський 10 розміру. Тобто нам в даній роботі необхідно використовувати бісер двох кольорів, це двох розмірів, вибачаюсь, це номер 15, розмір 15 та розмір 10 чешський. Можна використовувати японський бісер 11 розміру. Тут, в принципі, великої різниці немає, але все одно розбіжність розмірів повинна бути. Пояснюю зараз для чого. Тому що, дивіться, коли в нас йде ось тут перехід на квіточку, так, то для того, щоб вона вийшла красивою і гармонійною, якщо не буде цього переходу розміру, то в нас квіточка буде складатися. Я зараз навіть її не можу так скласти, так? Але якщо не буде ось цієї бісеринки, більшої за розміром, квіточка буде складатися. Як бачите, квіточки ідеально тримають форму, так? Тобто ніде нічого не згинається. Навіть якщо я там постараюсь от зараз її якось зігнути, от максимально, що я можу зробити, це ось так. Бачите?
І то, якщо я прям дуже стараюсь. Тому в цілому вони ідеально тримають форму. І так, друзі, давайте будемо починати нашу роботу. Для початку набираємо на голочку одну зелену бісеринку і підтягуємо її ближче до закінчення ниточки. Дивіться, друзі, далі на оцій бісеринці ми зав'язуємо вузлики. Раз, два. Після вузлика в нас повинно залишатись сантиметрів 15 нитки. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім ми її акуратно могли заховати і наша робота не розпустилась в процесі. Це надзвичайно важливо. Далі, що ми робимо? Набираємо знову одну бісеринку зелену і проходимо знизу вверх через ось цю першу бісеринку. Зараз покажу, що ми отримаємо. Ось у нас рівненько стають в рядочок дві бісеринки. Проходимо знизу, точніше зверху вниз та знизу вверх. Ще раз. Для чого це робиться? Це фіксація першого кроку. Проходимо далі вниз і починаємо приєднувати наступну бісеринку. Набираємо знову одну бісеринку зелену та проходимо, бачите, ось у нас з цієї сторони виходить ниточка, з іншої сторони ми проходимо через цю ж бісеринку голочкою. Підтягуємо. Далі проходимо через верхню бісеринку, знову через сусідню та проходимо знову вверх. Ось так. Дивіться, що отримуємо. Третя бісеринка, яка стає рівнесенько, так як це повинно бути. Далі знову одна бісеринка, проходимо, ось вона, знизу вверх, підтягуємо, знову повертаємось в неї ж, знову повторюємо знизу вверх. Так. Далі проходимо знову ж в цю бісеринку. І, друзі, остання зелена бісеринка. Проходимо знову, ось у нас нитка знизу, значить ми зверху проходимо, підтягуємо, знову йдемо в цю бісеринку, знову повертаємось вниз. Далі знову проходимо через цю бісеринку вгору. І що ми бачимо? Ось у нас є рівнесенька полосочка, такою вона у нас і повинна бути. Далі набираємо одну бісеринку 10 розміру, зелену, та проходимо абсолютно так само. Раз, виходимо і знову робимо те ж саме.
Показую, що виходить. Ось така штука. Далі набираємо дві бісеринки зелені та проходимо через ось цю дві бісеринки зелені 15 розміру та проходимо через зелену 10 розміру, знову таки з іншого боку, від того, з якого виходить ниточка. Ось що ми отримуємо. Проходимо через першу бісеринку зелену. Ось так. Бачите? Далі набираємо одну зелену та дві бісеринки блакитні. Ось. Підтягуємо. Ось що отримуємо. Ось так. Далі проходимо через зелену та ось цю зелену 15 розміру. Підтягуємо. Ось що ми отримуємо. Ось така штука. Далі нитка, як ви бачите, в нас виходить з ось цієї зеленої бісеринки. Проходимо через сусідню бісеринку по напрямку вгору. Підтягуємо. Ось так. Далі набираємо одну зелену 15 розміру та проходимо через блакитну першу. Підтягнули. Далі одна жовта. Проходимо через блакитну вниз. Далі одна зелена. Проходимо через зелену 15 розміру вниз. Ось так. Підтягнули. Далі проходимо голочкою через зелену. Раз. Пропускаємо ось цю велику бісеринку через зелену маленьку, наступну проходимо вгору. Раз. Та через наступну зелену знову проходимо вгору. Ось що отримуємо. Далі набираємо 3 бісеринки блакитного кольору. Проходимо через центральну жовту. Знову набираємо 3 бісеринки, проходимо через 2 зелені вниз. Ось так. Підтягнули. Ось перша квіточка в нас готова. Переходимо до наступної. Проходимо голочкою через дві зелені, блакитну одну та блакитну другу. Тобто в даному випадку нам треба пройти через дві оці зелені та дві блакитні. Підтягуємо.
Ось що бачимо. Ось у нас виходить така квіточка. Далі набираємо одну зелену 15 розміру та ще раз проходимо по колу ось так в цю бісеринку, з якої початково виходить ниточка. Зараз покажу на практиці. Проходимо ось так. Далі проходимо через дві блакитні, далі через дві зелені, далі проходимо через зелені дві, знову одну та іншу. Ми пропускаємо велику бісеринку, ось цю, в неї ми не проходимо. Далі через блакитну проходимо, знову через блакитну і через ту зелену, з якої ми з вами почали. Ось, бачите, що ми отримали. Перша квіточка повністю готова. Далі набираємо одну зелену та проходимо через зелену з іншого боку. Ось так. Знову пропрацьовуємо ось цих 5 бісеринок. Ось у нас перша, друга. Знову йдемо вниз, далі вгору, знову вниз. Далі набираємо знову одну зелену, проходимо зверху вниз. Ось у нас знову ця бісеринка, проходимо знизу вверх та зверху вниз. Знову проходимо знизу вгору. Далі набираємо ще одну зелену, проходимо знизу вверх, повертаємося, знову знизу вверх, знову йдемо вниз, знову одна зелена, зверху вниз проходимо, знизу вверх і зверху вниз. Ми вирівнюємо повністю ось цю полосочку. Ось що ми отримали. Ось така штука. Далі, як і отут, ми з вами набираємо одну велику зелену бісеринку. Давайте я їх так буду умовно називати велику, маленьку, так? Проходимо, бачите, нитка виходить зверху, значить ми знизу вгору проходимо голочкою. Раз, фіксуємо її вниз, вгору, І знову вниз проходимо. Ось так. Ось що ми отримали. Бачите? Далі, друзі, дуже важливий момент. У нас, бачите, як ось тут. У нас одна квіточка дивиться в одну сторону, інша в іншу сторону. Тобто вони не дивляться всі в одну сторону. Якщо вони будуть дивитися всі в одну сторону, то це буде, ну так, не дуже цікаво виглядати. Я пробувала так робити, я коли придумувала цей дизайн, я пробувала прям по-різному. І ось цей дизайн, коли одна дивиться в одну сторону, інша в іншу, мені сподобався найбільше. І так, що ми далі робимо? Ви вже, напевно, пам'ятаєте, що ми ось тут набирали дві зелені бісеринки. Нічого не міняється. Ми набираємо дві зелені бісеринки та проходимо в зворотню сторону ось так. Підтягуємо. Далі проходимо через першу зелену. Переходимо до жовтої квіточки. Набираємо одну велику зелену та дві жовті бісеринки. Ось так. Підтягуємо, опускаємо, точніше, їх вниз, пропускаємо дві жовті та через велику зелену та ось цю маленьку зелену проходимо голочкою вниз. Підтягуємо. Ось бачимо, що ми отримали. Зараз покажу ось так. Ось у нас нитка виходить з маленької зеленої бісеринки. Проходимо через зелену бісеринку наступну, підтягуємо. Далі набираємо одну зелену маленьку та проходимо через жовту бісеринку першу. Ось вона. Далі одна блакитна, проходимо через другу жовту. Ось так. Далі одна зелена маленька та проходимо через зелену маленьку. Ось так. Підтягуємо. Ось що отримуємо. Далі проходимо через дві зелені, першу, ось цю ми пропускаємо, проходимо через зелену раз, через зелену два. Проходимо вгору. Далі набираємо 3 жовті, проходимо через блакитну. Знову набираємо 3 жовті, проходимо через 2 зелені. Ось так, вниз, 2 зелені. Підтягуємо.
Далі, друзі, дивіться, у нас з цієї сторони квіточка, так, в неї виходить полосочка наступна до наступної квіточки з цього боку. Значить, якщо ми хочемо, щоб одна квіточка дивилась в одну сторону, інша в іншу, то в цієї квіточки ось звідси повинен виходити наступний стовбурець, так, напевно, так буде правильно його назвати. Так, тобто ми зараз проходимо до сюди. Проходимо через дві зелені, потім через дві жовті, далі проходимо через жовту, блакитну та жовту. Далі одна зелена, проходимо через дві жовті, знову проходимо через дві зелені, знову, як завжди, пропускаємо велику зелену бісеринку та проходимо через дві зелені, першу, другу, далі проходимо через дві жовті, далі проходимо через жовту, блакитну, жовту та зелену. Ось так. Ось, друзі, у нас вже є дві квіточки. Далі ми знову набираємо одну зелену і проходимо знизу вгору, ось так, через цю ж зелену. Далі ми її фіксуємо, проходимо вниз, вгору, підтягуємо, знову проходимо вниз. І, друзі, далі ми продовжуємо роботу абсолютно так само, як ми це робили ось тут. Показувати далі немає сенсу, тому що там все буде ідентично. Бачите? Ось така краса. Далі по своєму розміру, в залежності від того, це буде браслет чи чокер, ви продовжуєте до кінця ряду. І так, друзі, ось я доробила свою роботу до кінця. Ось такий делікатний у мене получився браслетик, не менш красивий в мене получився чокер, дуже акуратно виглядає на шиї, дуже акуратно виглядає на ручці, тому я впевнена, що такий делікатний браслетик буде дуже красивим акцентом до вашого наряду. Він мінімалістичний і в той же час він такий дуже приваблюючий погляд. А як для мене, то дуже така достойна робота получилась, вона не кидається в очі, але вона, так, знаєте, підкреслює сам образ. Як ви можете бачити, ось тут я додала в кінці одну велику бісеринку, бісеринку 10 розміру, і в неї проділа подвійне кільце. Бачите, ось так.
А ось тут на чокері в мене не подвійне, а одинарне кільце. Можна що так, що так. Я це зробила навмисно, щоб вам показати, що можна і так, і так, і робота не буде виглядати ні в якому випадку ніяк не гірше від того, яке кільце буде на початку чи в кінці. А замочки у мене самі звичайні, ось такі, як ви можете бачити. І ось така краса в мене вийшла. Дуже дякую, що були зі мною, дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Також додавайтесь до наших спільнот в соціальних мережах і, друзі, по можливості пишіть, будь ласка, коментарі. Таким чином ви допомагаєте україномовному контенту на Ютубі розвиватися, а україномовного контенту на Ютубі повинно ставати більше. До зустрічі в нових відео! Була рада нашій зустрічі!